Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Перш за все хочу привітати вас із світлим святом Великодня, побажати вам миру, спокою в душі, в ваших домівках. Нехай панує злагода, любов і нехай найшвидше прийде мир до нашої України. У мене сьогодні небагато прикрас, новинок, але я вирішила показати вам не тільки новинки, а й серії, які е, поповнять ці брошки в моїй колекції. Почну я з ось такого чудового ананасу. Подивіться, яка симпатична брошка, який гарний цей кабашон. Подивіться, як таке враження, що скло просто сяє зсередини. В чудовому стані прикраса. І це компанія Нап'є. Досить рідкісна брошка. Це серія а, фруктів від компанії Нап'є. Якщо я не помиляюсь, це колекція сімдесят другого року. І м, я намагаюся її зібрати, але не так, щоб прям сильно <laughs> старалась. Але ось ананасик мені трапився, і я вирішила його придбати, тому що це одна із тих прикрас із колекції, яка зустрічається не дуже часто. А зараз я вам покажу прикраси з цієї колекції, які у мене вже є, і яку доповнює цей ананас. Ну що, у мене на сьогодні є шість прикрас. Червоне яблучко, такі самі скляні кабашони, які нібито сяють зсередини. Такий зворотній бік. Таке саме зелене подвійне яблучко. Мені, мабуть, зелений колір найбільше подобається в цій лінійці. Теж компанія Нап'є. Одиночне червоне яблучко. Так. І зворотній бік. Малинка. Теж одна з рідкісних е, <clears throat> частин цієї колекції. Дивіться, як цікаво. Ягідка не тільки такими пупирками вирізана, а ще й ось листочок зверху. Дуже деталізовані прикраси. Мені дуже подобається, що не тільки такий яскравий різний кабашон, а ще й на листочки зверніть увагу, вони всі Вони об'ємно виконані. Обрамлення цього кабошону теж дуже гарне. І теж маркування Нап'є. Мені ці прикраси, коли зустрічаються, вони, до речі, всі в дуже хорошому стані, то це говорить про те, що дуже якісне покриття для металу використовувалось. Це, я думаю, персик або жовта слива, не знаю. Дивіться, як цікаво, це <clears throat> скло змінює колір від білого до жовтого під різним кутом. Теж е, досить рідкісна брошка. Компанія Нап'є. Ну і ананас, який доповнив цю колекцію. Ще в цій колекції є лимон, який, до речі, нещодавно я мала можливість придбати, але я так чогось його роздивилась і подумала, що він мені просто не дуже подобається через те, що у нього дуже бліде скло, яке використано. Ще є виноград і чомусь а, такого фіолетового кольору полуничка. Не знаю чому. А, і зелене ось таке яблучко, яке у мене колись було, а я його навіщось продала, і тепер <laughs> у мене його немає. Так, і ще зараз покажу одну новинку, яка не зовсім з цієї колекції, тобто вона не з цієї колекції, навпаки, але, як на мене, дуже схожа на ці брошки. Дивіться, яка цікава прикраса. А, теж різний листочок, мабуть, кленовий, основа із золотих листочків, а зверху ось такий скляний різний листочок. І що дуже цікаво ще в цій брошці, це її маркування, яке, в принципі, і послугувало причиною купівлі цієї брошки. Так, не можу зрозуміти. Ага, ось таким чином. Так, дивіться, маркування Нап'є і стерлінг. Тобто ця брошка виконана із срібла. У Нап'є є прикраси, виконані з срібла, брошки зустрічаються, але це скоріш період а, другої половини п'ятдесятих років, як би я б сказала. А, щодо віку цієї брошки, я нічого не можу сказати. Я не знайшла а, в інтернеті таких прикрас. Тобто вона така дуже рідкісна, ця прикраса, і дуже схожа, погодьтесь, за своїм дизайном на цю колекцію фруктів, але це щось трошки інше, тому що цю, саме цей листочок чомусь компанія виготовила зі срібла. Але вона чудово вписується в цю колекцію, погодьтесь.
Так, це перша частина. Зараз буде продовження. Так, наступна брошка із новинок, які я отримала на цьому тижні. Подивіться, яка неймовірна краса. Я не можу просто нею намилуватись. Я поки очікувала вихідних для того, щоб записати відео, брошка лежала у мене на столі. І я просто кожного разу, коли погляд на ній зупинявся, мені хотілося посміхнутися, тому що <laughs> яка вона гарна і як я рада, що вона у мене є. Я давно, довго спостерігала за цією прикрасою у продавця, але все якось, ну, щось мене зупиняло, то я думала, чи потрібна вона мені, чи не потрібна, тому що така не, це не дешева прикраса, але а, якось продавець зробив на неї знижку, а ще й погодився на мою пропозицію і ще трошки знизив ціні, і я вирішила все ж таки її придбати. Таку прикрасу я бачила у інших блогерів, вона має варіацію оздоблення. Є такі брошки, в яких ще ось ця частинка вкрита кристалами. У мене ні, вона просто тут виконана з металу, тільки по краєчках листочків та пелюстків є маленькі кристалики. І ось ця неймовірна серединка. До речі, ці кристали також бувають різного кольору. В моєму випадку це аметистові кристали. Дивіться, який розмір, по-перше. По-друге, яка вона цікава за формою. І ось такий зворотній бік. Що мене здивувало, я не знайшла на цій брошці маркування стерлінг. Можливо, погано дивилась, хоча не впевнена так досить детально. Ось на цьому листочку мало бути маркування. І у продавця, до речі, вона була заявлена як срібна. А, можливо, він просто тестував метал, не знаю. Для мене це не принциповий момент, але інші брошки, які я зустрічала в інтернеті, вони були ось тут ще з маркуванням стерлінг. Якій компанії належить цей дизайн, я, на жаль, не знаю. Ну, подібні прикраси, ну, як на мене, я можу сказати, ну, Мазер могла б таку прикрасу зробити. Хто ще? Так, зараз, до речі, крім Мазер, <laughs> мені ніхто не приходить в голову. Але брошка чудова, і я вважаю, що вона м, якось е, доповнює, да, можливо, чимось схожа на ще деякі прикраси з моєї колекції, які я зараз покажу. Ну що, я вважаю, що ця брошка а, дуже добре а, доповнює саме ці прикраси, які я підібрала. Давайте по одній вам трошки покажу, нагадаю вам. Ось цей букет, не, не так давно я показувала вам у відео. Це срібна брошка, тут є маркування Стерлінг. Вона прикрашена емаллю і марказитами. Я не впевнена, що це американська прикраса, можливо, німецька, тому що досить часто саме брошки ось чимось схожого дизайну, і там, де є емаль, комбінація емалі, срібла і марказитів, часто атрибутують як виробництво Німеччини. Такий букетик. Ось ця брошка, вона не срібна, але мені захотілося додати її в цю компанію, тому що у неї де, дуже, ну не знаю, мені вона чимось схожа. Ось такий дизайн. Тут позолочений метал, прозорі кристали, щось по типу орхідеї, мабуть, це, це, ця квітка. Ось такий зворотній бік. Моя брошка не підписана, але на Etsy продається точно така сама прикраса з маркуванням режа. Так. Наступна брошка, одна з моїх улюблениць. Ось така чудова троянда. Дуже гарний дизайн у прикраси, прикрашена прозорими кристаликами. Мені дуже подобається а, саме дизайн цієї квітки, те, як... Ой, вибачте, як вона виконана. Ось цей об'єм, який створюють вигнуті пелюстки. А, маркування на цій прикрасі <clears throat> стерлінг. Інших маркувань немає. І щодо майстра компанії також у мене немає інформації, не знаю. Зустрічаються такі троянди в, на eBay. Ну, вартість близько десь вісімдесят-сто доларів такі брошки коштують. І у мене є сестричка, можливо, <laughs> до цієї брошки. Це, безумовно, один той самий дизайнер, просто тому що просто немає довгого цього, довгої стеблинки, виконаний тільки бутон. Тут трошки краще зберіглась позолота на цій прикрасі. І ось такий зворотній бік, тут маркування стерлінг ось тут на стеблинці. Так. І ось ця красуня, яка мені дуже подобається. Ну, ця, як на мене, найбільше доповнює цю прикрасу, тому що вони обидві виконані зі срібла, прикрашені прозорими кристаликами і основний акцент виконаний із аметистового скла.
Така важка ця брошка. Але ну, цю я просто обожнюю. Я всі свої брошки люблю, <laughs> але є деякі, які мені подобаються особливо. Ось ця одна із них. Мені дуже подобається ось цей елемент, такий ар-деко, да, таке, чіткі лінії. Оце скло неймовірно гарне. І ну, незвичайний дизайн. А, тут є якесь маркування, яке розібрати так я і не змогла, тому що воно таке залишкове. Єдине, що точно знаю, що вона виконана зі срібла. Ну, погодьтесь, ну, вони чимось схожі. І мені здається, що як міні-колекція, вони всі дуже доповнюють одна одну. Ну і остання новинка на цьому тижні. Моя радість, моя гордість. Ось така балерина. Якщо я не помиляюсь, такий стиль, дизайн такий називають кубі, кубійським. Поправте мене, якщо я кажу, сказала якусь дурницю, але чомусь у мене так, якась така асоціація. А, непогано зберіглась позолота. Всі кристалики на місці. Деталізовано так виконана фігурка балерини, танцівниці. Розвивається волосся, оздоблення малесенькими кристаликами. І ось такий зворотній бік, цифрове маркування, маркування стерлінг. І, ага, до речі, дивіться, тут застібка зворотня. Для того, щоб відкрити, треба підняти цей хвостик. І ось не дуже добре видно, але просто потрібно знати, що це означає. Ось над стерлінг є маркування фригійський ковпак, що говорить нам про те, що це прикраса від Марселя Буше. Це <clears throat> сорокові роки. Саме в той період компанія, ну, як і більшість американських компаній, виготовляли прикраси зі срібла. І ось така чудова балеринка. Зараз візьму інших своїх. Ну що, перед вами колекція балерин, танцівників від компанії Марселя Буше, яку я на сьогоднішній <clears throat> день змогла зібрати. Дивіться, це пара.
Вони обидві виконані зі срібла, обидві ці брошки, оздоблені кристалами, і у них дуже схожий дизайн. Бачите, як а, ноги, руки виконані, і стиль виконання, і оздоблення ось цими кристаликами. Компанія Марселя Буше перевипускала свої дизайни, вона їх переосмислювала, можна так сказати. І є деякі варіанти виконання. Наприклад, ось ця брошка є як в сріблі, так і в звичайному металі. І трошечки інші форми у самих фігурок. Так, тут у нас маркування. Так. Ага. Так, бачите, ось тут маркування стерлінг, а ось тут ось він фригійський ковпак і літери ем бі. На цій брошці дуже, досить непогано видно це маркування. Ось така у мене тепер є пара. Ці брошки більшого розміру, ніж колекція Ballet of Jewels, з якої у мене є ось ці чотири фігурки. Перша — це прима балерина. На ці брошки дуже багато підробок, перевипусків, але у мене саме Марсель Буше, патент, патпент. Так. Це, здається, це Арлекін. Така брошечка. Ця композиція з трьох брошок має бути, ще є П'єро і Коломбіна, але, на жаль, у мене їх немає. Маркування цифрами і Буше. І ось така пара П'єр і Соня. Хоча ні, ні, це спляча красуня. Це композиція «Спляча красуня». І зворотній бік. Всі маркування на місці. Дуже хочу зібрати всю цю серію. На жаль, поки немає у мене такої можливості. Або занадто дорого, або деяких взагалі немає в продажу. Наприклад, із цієї композиції П'єро його просто зараз в продажу немає. Як вам моя колекція балерин від Буше? Мені дуже подобається, я нею пишаюсь.
Ну що, залишила на столі тільки новинки, прикраси, навколо яких було побудовано це відео. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Напишіть, яка прикраса із нових або яка із колекцій вас вразила найбільше, що зацікавило, про, про що не знали раніше. Е, чекаю на вас в коментарях. Ще раз вас зі святом. До нових зустрічей. Бувайте!